Добрий день, мої малята! Гарні ваші оченята, карі, сині, голубенькі, ви для мене всі любенькі. Малята, я пропоную вам сьогодні провести весело час. І до нас сьогодні прийде гость. Але спробуйте відгадати, будь ласка, хто це? Хлопчик дерев'яний, з гострим носом, багато хоче знати, до діточок в гості завітати. Відгадали? Так! Це Буратино. Я вже чую, як лунає мотор його машини.
Др-др-др-др-др. Привіт, малята!
Ой, привіт, Буратино! А ми тебе вже зачекалися.
А що це ви такі сумні? Нудьгуєте? А я вам приніс цікаву іграшку. Зараз сірниками пограємо, вогнище розпалимо і одразу стане всім весело.
Ти знаєш, Буратино, наші дітки знають, що в такі ігри грати небезпечно. А ти хіба ні?
Ні.
Дітки, я чую, як лунає телефонний дзвінок. Давайте ми послухаємо, дізнаємось, хто нам телефонує. Так, алло, дитячий садок. Угу, ви пропонуєте нам передивитися цікаву інформацію про пожежу? Дякую. Дітки нам тільки що дзвонили з пожежної частини та пропонували подивитися відео, яке називається «Вогонь добрий і вогонь злий». А ти, Буратино, приєднуйся до нас, і ми разом з дітками подивимось.
Вогонь нам служить з тих часів, коли первісні люди чекали блискавки з небес і вогню, аби він був усюду. І кожен раз, як дерево горіло, збирались біля нього люди. І часу вони там не марнували, грілись по черзі, їжу готували. Та з часом все ж навчились люди добувати вогонь без великих пожеж. З цієї пори вогонь нам добре служить, і обійтись без нього ми не можемо, дітки. В печі горить веселий червоний вогонь, щоб зігрітись теплом, теплом міста та села. Вогонь здавна став надійним помічником у житті людей. Разом з ним З тим, разом з тим, необережне поводження з ним може призвести до виникнення пожежі. Вогонь здавна є другом людини. Він допомагає і обігріває, і одягає. З його допомогою людина варить метал, готує собі їжу. Вогонь рухає техніку, допомагає людині проникнути в таємниці космосу. Але вогонь може бути жорстким, якщо з ним необережно поводитись. Він виходить із-під контролю людини, може знищувати міста і села, будинки, ліси, урожай, все, що зустрічається у нього на шляху. Часто у вогні пожеж гинуть люди. Вогонь всім друг, надійний і корисний, але якщо вам дружба дорога, то будьте обережні, будьте уважні, не перетворюйте друга на врага. Пожежі – це особлива битва. У ці страшні хвилини на допомогу приходять пожежники. Ці люди в блискучих касках по-справжньому безстрашні. Ліквідація пожежі – це важка і небезпечна справа. У будь-яку пору дня і ночі пожежники готові приїхати на пожежній машині та вступити в боротьбу з вогнем. Вивчіть, дітки, правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Дітки, я сподіваюся, що вам дуже понравилось відео. А зараз я пропоную вам вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці, який називається «Пожежник». Послухайте, будь ласка, вірш. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають.
А тепер спробуємо розказати цей вірш по частям. Слухайте уважно та повторюйте за мною. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Ну що, спробуємо його разом розказати? Давайте ще раз гуртом. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Дітки, ми сьогодні з вами узнали багато чого нового і про професію пожежника. А що це за пожежник без пожежної машини? Тому я вам пропоную зробити ось таку пожежну машину за допомогою аплікації, яка зроблена з геометричних фігур. Нам з вами знадобиться червоний папір, чорний папір кольоровий, блакитний, жовтий, клей та серветка і основа, на яку ми будемо з вами все приклеювати. Ось така пожежна машина вийшла у мене. Я сподіваюся, що у вас вийде така сама, а може навіть і краще. А ти, Буратино, зрозумів, що ігри з сірниками – це небезпечна справа?
Так, я все зрозумів.
От і добре. А нам з дітками пора вже прощатися. До нових зустрічей, малята!